Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark з вами на зв'язку. Приїхала до нас в продаж Сонатка сімнадцятого року, два і чотири е, бензин, сто сорок п'ять тисяч пробігу, на мілях це у нас дев'яносто одна тисяча. Приїхала вона з США. Е, по Америці були зовсім не, не критичні пошкодження, а лише тільки в нас, виходить, що було, е, від града постраждала, але взагалі не критично. Е, по картах дверей у нас ось так це все виглядає, чотири стеклоподйомника, є трошки нюансів, вот, але це все рішається хімчисточкою. Е, круїз-контроль, мультируль, велика мультимедіа, хороша з камерою заднього вигляду та, е, м, блютузом, карплеєм. Е, м, режим їзди, все працює, все хорошо. Е, по задньому ряду автомобіля зараз також його покажу. Спочатку покажу по колу, є нюанс в вигляді заднього лівого крила, але взагалі не критичний. Якщо вчитувати цю ціну, е, дуже хороший автомобіль, по техніці взагалі без нарікань, їде чітко, е, без пинків, без нічого, м, двигун гарно працює, е, по ходовій також нічого не чути. З цієї сторони все у нас так виглядає, все чудово, все гарненько. Чотири стеклоподйомника, все порядок. Знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати її можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.